Якщо не зважати, для Афін він був дуже важливим чувачком, дуже важливий політичний діяч, того що він підтримував і митців, він підтримував поетів, політиків. Дуже важлива була роль ораторів в древньому суспільстві, їх він теж підтримував. І Периклес якби вважається такою основною фігурою політичною того часу. Це приблизно 5 століття до нашої ери. І ось ми бачимо, що мене сьогодні саме зацепило цій фігурі. Ми бачимо ось тут сова така афінська. Це символ Афін, можна вважати герб Афін, яка завжди символізувала і досі символізує Афіни, того що, наприклад, в інших міст, ті, що ближче були до моря, там були човни різні і так далі. Там ще цікава історія з цим, але це іншим разом. Давайте ще розберемо цікаві.